Малювання піском на склі або пісочна анімація – вид образотворчого мистецтва, де використовуються сипучі матеріали для створення зображення. Винахідцем такої техніки є канадський режисер-мультиплікатор Керолін Ліф. Цей творчий креативний процес не залишає байдужим не лише художника, а й глядачів. Працівники відділу мистецтв обласної книгозбірні хоч і бачили чимало цікавих майстер-класів, та теж не могли відвести очей від майстерних рухів митця.
В нашому відділі мистецтва проходило дуже багато різноманітних майстер-класів. Це була і вишивка нитками, і вишивка стрічками, також було бісерне нанизування. А от така от техніка, як анімація піском, вона в нас проходить вперше.
Фахівці студії мистецтв «Смайл» вправно показували учням 11-ї Херсонської школи усі тонкощі малювання піском на склі. Художниця одним рухом змінювала фантастичні за красою сюжети. Свої витвори вона називає не стільки мистецтвом, як арт-терапією. Адже таке заняття відмінно розвиває дрібну моторику, позитивно впливає на розвиток мовлення та мислення. До того ж людина позбавляється негативних емоцій і отримує неймовірне естетичне задоволення.
Існує піскова психотерапія, це вже дуже глибока психологія, а саме це арт-терапія, коли дитина займається мистецтвом, коли вона творить, і саме за допомогою цього це позитивно впливає і на її мислення, і на її психіку. А в Києві в нас, в нашій студії діє саме психотерапія, тобто це юнгіанська піскова терапія, це більш складно, скажімо так, а саме в Херсоні це ми вигадали, це наша ідея, і ми перші, хто взагалі в Херсоні буде цим займатися.
Чудотерапію школярі мали змогу випробувати на собі. Їм було запропоновано створити сюжети на тему «Літо». Картини вийшли у всіх різні, а от відчуття від процесу роботи схожі. Малювання піском викликає радість, гармонію та спокій.
Пісок м'який, м'який. Прям приємне відчуття.
Мені сподобалось те, що, ну, якщо там ти малюєш, якщо щось не вийшло, ну, можна ісправити, ну, щоб було все красиво.
Це поєднання рук і піску мені дуже сподобалося і просто емоції зашкалюють.
Навчитися малювати піском легко, запевняють фахівці. Для цього не потрібно мати особливого творчого хисту. І хоча шедевр з піску недовговічний, процес його створення дає людині масу позитивних емоцій, розслабляє та заспокоює.